Вітаю, друзі! Вибачаю, що я трошки пропав, але в мене зараз на роботі такий гарячий сезон, так, іде посівна, і щось таке не, не, не так, як завжди вона йде, трошки запізнюємось, ці вітри. У мене було багато планів познімати з дрона, показати вам, як сівалки їздять по полю, як і різні інші машини їздять по полю, але <laughs> мій дрон бідолажний, він не може справлятись з такою погодою. Ну і виглядає так, що моя основна місія – це надання інформації для українців і допомога інформаційна, щоб ви тут зачепились так і знайшли своє місце. Підходить до кінця, тому що ну, на моєму сайті вже стільки всякої інформації, вибачаюсь, і на сайті, і на моєму каналі. Тут стільки всякої різної інформації, що можна знайти відповіді на будь-які запитання, які виникають у українців, які тільки планують їхати до Канади чи вже приїхали до Канади. Отже, якщо у вас є якісь питання, я вам раджу передивитись мої відео, перейти на мій сайт, почитати там, знайти інформацію, тобто мільйон різної інформації вже. Ну, а я, як обіцяв, хочу вам розповісти про те, як же будь-яка людина, яка приїжджає до Канади, навіть без спеціального сільськогосподарського, спеціальної сільськогосподарської освіти, без освіти агронома, може почати працювати в сільськогосподарській індустрії тут у Канаді і заробляти гарні гроші. Так, я обіцяв це зробити, і я це зроблю сьогодні в цьому відео. Як я і обіцяв, перш ніж я перейду до теми цього ролика, я відповім на деякі питання, які я отримав у попередньому моєму е, відео. Так, е, почну я з такого запитання. Чергове дякую вам за корисну інформацію і чекаю на наступні відео про сільське господарство Канади. Розумію, що не всім вашим глядачам цікава ця тема, але прошу вас не зупинятись і продовжувати робити відео на цю тему. Звісно, я надам інформацію, всю інформацію, яку я маю про сільське господарство, я надам. Е, вона максимально прикладна і дуже корисна, і я впевнений, що допоможе нам, аграріям, емігрувати в Канаду. Мої питання для наступного відео. Як місцеві фермери відносяться до представників дистриб'юції, як до помічників чи як до тих, хто хоче їм щось впарити? Ну, тут можу е, сказати так, що це залежить від е, представника дистриб'юції, так, як до нього будуть відноситись, е, як він вміє працювати, як він вміє е, розмовляти з фермерами. Е, це дуже така, е, дуже таке цікаве питання, так? Тобто і так, і так. Це залежить від того, який, який представник дистриб'юції, який він професіонал.
Так, чи багато серед спеціалістів в аграрній сфері емігрантів? Ні, не дуже багато, хочу вам сказати. Так, є, я зустрічаю час від часу, але не дуже багато. Слава Україні! І ще раз дякую вам. Героям слава, я з вами згоден на сто відсотків. І це запитання було від глядача Номан. Номад, сорі. Вибачаюсь. Так, наступне запитання. Здравствуйте, окончил Тимирязевскую сельскохозяйственную академию за инженерный факультет, специальность ихтиология, рыболовство. Если вы знаете какую-либо информацию относительно этого, запишите, пожалуйста, ролик. Это от Влада, Влад и мир. Е, я нічого не знаю про іхтіологію, на жаль, але час від часу мені потрапляються обяви, де наймають на рибні ферми робітників. Можливо, там вам щось зможуть відповісти. Так, ну і останнє запитання. Дякую. А крупні аграрні холдинги в Канаді є? <laughs> А ви як думаєте? Якщо Cargill, Nutrien, Syngenta і всі інші холдинги вважатиме крупними, то, звісно, вони в Канаді є. І вони є повсюди. Ну, а зараз давайте ми з вами перейдемо до теми цього ролика. Е, хочу сразу сказати, друзі мої, що посилання на більш детальну інформацію буде в описі до цього відео. Переходьте, читайте. Я не буду все розжовувати в цьому ролику, я його зроблю таким коротеньким, але інформативним. І я все, що вас буде цікавити, переходьте по е, посиланню, читайте, там будуть всі паролі, цифри, явки, так, де здавати які іспити, скільки це коштує, де знайти матеріали для того, щоб навчатись. Це все ви знайдете е, по, ці, по цьому посиланню. Ну і ще хочу сказати, що я особисто знаю е, доволі таки багато людей, які працюють тут у Канаді, вони працюють навіть бренч-менеджерами, так, але вони не мають спеціальної освіти е, е, агрономічної чи сільськогосподарської освіти, а працюють по цій схемі, про, про яку я вам сьогодні розповім. І так, сразу хочу сказати, що ви не будете називатись там агроном, професійний агроном, як, як я, так, статус мати, але це не буде вам заважати продавати сімена, продавати добрива, продавати е, будь-що для фермерам, консультувати фермерів. І я знаю на сто відсотків, що в Канаді тут є багато компаній, які навіть е, на, наймають на роботу спеціально людей, які йдуть по цій схемі.
Ну, а зараз давайте ми з вами поговоримо, що ж це за така схема, так? І це схема отримання професії через навчання. Так, в Канаді ви вже знаєте, що можна отримати сертифікати різні через навчання, так? Тобто це електрики, сантехніки і таке інше. І немає виключення також із агрономією, так, із агрономами. І програма ця називається Certified Crop Advisor. Причому хочу вам сказати, якщо ви отримуєте цей сертифікат, він вам надає змогу працювати не тільки у Канаді, ви можете по ньому працювати навіть у Сполучених Штатах Америки. Тобто це універсальний такий сертифікат, який визнається як у Сполучених Штатах Америки, він нарешті він визнається по всій север, Северній Америці. Так? Тобто можна працювати в Канаді, в Сполучених Штатах Америки і, я так думаю, навіть в Мексиці. Але для того, щоб працювати в преріях Манітоби, це Альберта, Манітоба і Саскачеван, там треба мати ще один додатковий сертифікат. Про все це я сьогодні розповім. Отже, якщо у вас немає жодної освіти, ви тільки закінчили школу, але ви хочете працювати у сільському господарстві і працювати не просто як робітником на фермі за там шістнадцять, двадцять, двадцять п'ять баксів, а за е, вміняємі гроші, на, за хороші умови, то вам треба буде е, піти цим шляхом. Для того, щоб отримати цей сертифікат, стати сертифік-, сертифікованим Crop Advisor, вам треба, е, якщо у вас немає спеціальної, жодної спеціальної освіти, відпрацювати в сільськогосподарській галузі чотири роки. Що я маю на увазі відпрацювати чотири роки? Ви можете відпрацювати у фермера, наприклад, так, чотири роки. Чи ви можете, що робить, я знаю багато людей, працюють в сільськогосподарських конторах різних, наприклад, в такої, як я працюю, е, відпрацювати там водієм чи будь-що кимсь іншим, так, не обов'язково ви потре-, вам треба там лопатою махати чи ще щось таке. Ні, вам треба відпрацювати в індустрії сільськогосподарській чотири роки і скласти два тести. Зразу хочу сказати, що тести не легкі. Ну, звісно, для, для, для різних людей вони по-різному, так? Тобто для мене вони не, не дуже важкі, але для людей, які не мають спеціальної освіти, вони не дуже легкі. Але і немає в них нічого такого там, щось прямо неймовірного. Тобто, скажу так, не маючи жодного розуміння про сільське господарство і про те, як це все працює, якщо засісти і повчити книжки, то за два-три місяці можна підготуватись до нього і спокійнесенько собі пройти. Підручники можна буде придбати, є також, ви можете замовити онлайн-курси підготовки до цього тесту. Знов таки, все буде по посиланню, де, що, як і скільки.
І от для того, для того, щоб працювати сертифікованим Crop Advisor тут у Манітобі, треба скласти два тести. Так? Один просто тест по сертифікований, сертифікований Crop Advisor і вторий сертифікований Crop Advisor Prairie. Але ці два тести, вони дуже-дуже схожі. І якщо ви підготуєтесь до а, сертифікований Crop Advisor Prairie, то ви пройдете і, і другий тест без жодних проблем. Тобто ці тести, вони схожі, запитання схожі, відповіді схожі, е, вони не відрізняються. Є, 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 є трошки там відмінностей, але вони не такі уж прям суттєві. Тобто, підготувавшись до одного теста, ви здадете інший тест також. Отже, що ви не зможете робити з цим сертифікатом? Ви не зможете займати урядові посади, ви навряд чи зможете займати високі посади в великих таких холдингах, інтернаціональних холдингах, так, я маю на увазі, як Nutrien, наприклад, чи Cargill, чи ще щось таке. Але це не буде вам заважати працювати в локальних компаніях. Ви зможете продавати насіння, добрива, ви зможете спілкуватися з фермерами і будете заробляти, до речі, такі ж самі зарплатні, про які я розповідав в одному з моїх минулих роликів, в яких я розповідав про те, що має агроном. Отже, якщо ви не дивились цей ролик, передивіться його, будь ласка, для того, щоб розуміти, що ви зможете заробляти, працюючи без спеціальної освіти в Канаді в сільському господарстві як сертифікований Crop Advisor. Друзі мої, я сподіваюся, що я вам сьогодні надав цікаву, корисну інформацію. Ще раз нагадую вам посилання в описі до цього відео з більш детальнішою інформацією стосовно Certified Crop Advisor. Я також сподіваюся, що ви не забудете поставити вподобайку цьому відео, що ви не забудете підписатись на мій канал, якщо ви ще не підписані. Будь ласка, підтримайте канал, будь ласка, допоможіть іншим українцям знайти корисну інформацію на моєму каналі. Ну а ми з вами, як завжди, зустрінемось в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!